Індивідуального садівництва, ми будемо вимушені двадцять другого чи двадцять четвертого червня дві тисячі шістнадцятого року замість святкування Дня Незалежності України вийти на акцію протесту до святку... до адміністрації Президента України та Кабінету Міністрів України. Бо терпіти все це неподобство ми не будемо. Вважаємо, що все, що відбувається навколо приватизації земельних ділянок учасниками АТО по всій Україні, по всій території України та порушенням наших законних прав посадовим особам Держгеокадастру України, навмисним збуренням учасників АТО з метою нашої зневіри у президентові України, керівництві Київської області, Обухівського району та у владі країни загалом. До нашого звернення додаються відмови посадових осіб Держгеокадастру в Обухівському районі, Головного управління Держгеокадастру в Київській області по приватизації землі на полі номер п'ять. Ну, і так далі.
А де Шираєвський є? Пусть вийде, скаже, що.
Гарантійний лист ПАТ Обухівського додається, графічні матеріали одного масива і другого масива, по якому нам заблокували повністю. Це землі, хто успів з учасників АТО, отримали дозвіл на приватизацію землі, прийшов новий, виконуючий обов'язки начальника Держгеокадастру в Обухівському районі, знайшов порушення, велике таке порушення, розумієте, земельного кодексу з нашої сторони, і зупинив повністю приватизацію. Я чому вас всіх зібрав, побратим? Тому що в мене вже сил не вистачає боротися з цією системою, застарілою ще часів Януковича. Працюють ті ж самі, що й працювали до Революції Гідності. Поки вони з вами воювали, продовжуємо воювати, зустрічаємо, ховаємо своїх побратимів і намагаємося підтримати сім'ї загиблих. Вони набивали кишені, переходили, така названа ротація. Партанець, понимаєш? З Вишгорода в Обухов, з Обухова в Мироновку, понимаєш? Ніхто нікого не очистив, ніякої атестації, як в поліції, там нічого. Вони всі сидять, понимаєте? І плювати вони на нас з вами ходили. Чому я зібрав вас? Тому що а, Олег Тимко, Царство Небесне, чоловік Галини Олексіївни Зосім, це Андрій Петров з Красного, це хлопці, яких вже немає е, разом з нами.
Сергій.
Олі Коваль теж з району, то вони наші.
Е, і Кузнець, двадцять п'ятий батальйон Київської Русь, недавно сорок днів було, понимаєте? Вони із-за того цих всіх проволочок не успіли приватизувати цю, вибачаю за слово, срану землю, яку нам гарантовано Конституцією і законами України. Тому я, Олександр Валентинович, віддаю вам це звернення. Ми роботу Держгеокадастру в Обухівському районі оцінили, учасники бойових дій.
То де Шираєвський, де він є? Хай вийде, скаже.
Аналогічне звернення я віддаю голові Обухівської районної ради Костянтину Олександровичу, щоб районна рада оцінила теж роботу. Ми роботу оцінили.
Послухайте мене.
А, я зараз на, на закінчення, якщо можна, я...
Хвилиночку, Ігор, у нас буде сесія двадцять третього числа.
Да.
Я вас чекаю на сесії, щоб ми прийняли з депутатами, поспілкувалися, і депутати дали оцінку е, діяльності нашого Держгеокадастру.
Обов'язково. Я... Ну, да.
Якого числа ви кажете?
двадцять третього.
Е, от, е, е, ще одне звернення. Звернення. Це важливо, тому що ми на останньому е, зборах учасників АТО прийняли рішення допомогти військовим лікарям, хірургам, неважно, ті, що рятують життя, рятували життя, продовжують рятувати життя, чи в зоні АТО, чи на Щорса військовому госпіталі, допомогти їм, бо їм нічого не світить в Києві по землі, це раз. А, допомогти побратимам спартанця з дев'яностого батальйону вісімдесят першої бригади, теж землею, бо і спартанець, дякую, брат, що приїхав підтримати обухівчан, побратимів. Теж допомогти, тому що є сім'ї і загиблих, і в Києві їм нічого не світить, сімнадцять з половиною тисяч, тисяч учасників АТО, їм теж треба допомогти. Тому я написав відповідне звернення на ім'я голови Обухівської райдержадміністрації. Згідно меморандуму, який у дві тисячі п'ятнадцятому році було підписано між учасниками АТО та ПАТ Обухівське, дане підприємство та пайовики загалом пообіцяли відмовитися на нашу користь від близько вісімдесяти га землі, яка перебуває в постійному користуванні товариства та розташована на полі номер п'ять в адміністративних межах Обухівської міської ради. Проте, як нам стало відомо, за часів керівництва колишнього голови Обухівської районної державної адміністрації Віктора Остринського на частину даних земельних ділянок райдержадміністрації було надано громадянам дозвіл на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність для ведення особистого селянського господарства. Слід зазначити, за інформацією ПАТ Обухівське товариство не надавало погодження на вилучення даних земельних ділянок з його користування ані громадянам, ані Обухівській райдержадміністрації. Однак, згідно інформації з публічної кадастрової карти, дані земельні ділянки різною площею нібито вже перебувають у власності дванадцяти громадян для ведення особистого селянського господарства. За нашою інформацією, розпорядження колишнього голови Обухівської райдержадміністрації Віктора Остринського про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність дванадцяти громадянам для ведення особистого селянського господарства <coughs> було скасовано в судовому порядку. Окрім цього, дані проекти землеустрою не були затверджені розпорядженням райдержадміністрації, відповідно, земельні ділянки не були передані у власність дванадцяти громадянам. Таким чином, згідно статті шістнадцять Закону України про державний земельний кадастр, встановлено, що земельні ділянки, відомості про яку внесені до Державного земельного кадастру, присвоїться кадастровий номер. Кадастровий номер земельної ділянки є ідентифікатором у Державному земельному кадастрі та зазначається у рішенні органів державної влади, органів місцевого самоврядування Цих земельних ділянок у власність тощо. Даною статтею встановлено, що кадастровий номер скасовується лише у разі скасування державної реєстрації земельної ділянки. В свою чергу, статтею двадцять чотири Закону України про державний земельний кадастр передбачено, що державна реєстрація земельних ділянок здійснюється за місцем їх розташування відповідним державним кадастровим реєстратором центрального органу виконавчої влади. В даному випадку державним реєстратором управління Держгеокадастру в Обухівському районі. <clears throat> Так, а, державна реєстрація земельної ділянки, що важливо, державним кадастровим реєстратором скасовується, зокрема у разі, якщо протягом одного року дня здійснення державної реєстрації земельної ділянки речове право на неї не зареєстровано з вини заявника. Тобто ця земля, нама-, її намагалися оформити на підставних осіб у дві тисячі восьмому, там, дев'ятому році з метою нібито будівництва сільськогосподарського базару. Понимаєте? О. У нас є і законне, і моральне право, і у нас є меморандум, підписаний з землекористувачем в особі ПАТ Обухівського, що ця земля, згідно з меморандумом, відходить учасникам АТО і сім'ям наших загиблих побратимів. Тому, <clears throat> враховуючи вище зазначене, просимо вас розглянути дане клопотання, перевірити зазначену інформацію та направити наше звернення для його викона-, подальшого розгляду по суті до управління Держгеокадастру в Обухівському районі Київської області з метою скасування державної реєстрації, а також кад-, наступних кадастрових номерів. дванадцять штук. О, є. Є графічні матеріали, додаються. Поробив я вночі витяги, хто власники, схема є. Тобто це, ну, невелика проблема. Чому звертаємося до вас? Тому що не бачимо сенсу звертатися до бидла, яке сьогодні не прийшло на зустріч з сім'ями загиблих і з учасниками АТО. Оце я вам теж, Олександр Валентинович, передаю. Це землі, це тут, хлопці, буде сто п'ятдесят п'ять участків. Значить, з всіх участків е, ми домовилися лікарі, е, значить, Ханенко Ігор Петрович, Гібало Ростислав Віталійович, який пришиває хлопцям руки, ноги, Гібало зараз в АТО, хто там, психологи, можливо, і плюс е, хлопці, які там, можливо, частина е, батальйону Донбас приїхали підтримати нас, побратимам спартанців, який теж приїхав підтримати, як побратим нас в Обухів сьогодні.
Також лист сьогодні завезу в ПАТ Обухівське, що є меморандум, згідно з яким вони пообіцяли нам відмовитись від близько вісімдесяти гектарів землі. Гарантійний лист, меморандум, копія, схеми земельних ділянок додаються. Я їм завожу, бо мені ці всі розмови на словах вже надоїли. Хай розглядають.